Всім великий весняний привіт! Мене звати Diana Suvorova, і сьогодні будемо тестувати новинки від LAMEL. Весняні новинки, які тільки що з'явилися, вже все є на мейкапі, тому посилання в описі. Тут у нас і тональна основа, консилер, база, пудра, палетки для обличчя, те, що для брів, дещо для губ. Коротше, сьогоднішнє відео це буде а, перше враження, бо нічого з цього я ще не тестувала. Тому ексклюзив на Ютубі, навіть ще в Тіктоку і а, в Інстаграмі немає огляду. Ось, але м, захотілося все сьогодні на себе нанести і протестувати разом з вами. Тож, поїхали. Ні, ну я, як завжди, починаю макіяж з брів. Не знаю чому, так звикла. Коротше, дивіться, яка вийшла новинка від LAMEL. Прозорий Brow Lock. Просто гель для брів. Нічого особливого, в нього така ось щіточка, вона, знаєте, така однобока. З однієї сторони такі довгі щетинки. Ну, коротше, щоб причесати вії, вії, <laughs> бровинки. Давно було перше квітня. Бачили, як Dyson всіх пранконув. Я навіть повелася на одну хвилиночку. Вони начебто випустили такий стайлер для вкладання брів. Такий малесенький, дуже прикольний, до речі, був. Гель як гель, нічого такого поки особливого. Причесала, зафіксувала і а, їду далі. Так, зараз трішки зволоження на обличчя, нічого, коротше, не робила сьогодні на обличчя. Трішки такого спрею додала. І буду наносити праймер, який вийшов зараз у LAMEL, називається Hello Glow Primer. І він заявлений як сяючий праймер, який і зволожує, і надає сяйво. Ось таке пакування. Можливо, ви бачили такого ж формату а, зелене пакування. Воно було таке, знаєте, липкувате, для того, щоб прям щеплення було гарне з тональною основою. А тут я, до речі, бачу, знаєте, таку легку гелеву текстуру і бачу, так, сусідська собачка щось лаять, і бачу такі маленькі рожеві такі блискотки. Ну, знаєте, не такі прям великі, а дуже-дуже маленькі. І вони наче будуть відбивати світло і підсвічувати. Щось мені, знаєте, нагадує, як у MAC був такий а, праймер. Ну, цікаво, коротше, буду <laughs> спробую на обличчя. Він як е, світиться, знаєте?
Такі я люблю. Легка гелєва текстура і доволі приємна. Коротше, зволожує. Трішки, може, і є якась липкість, але нормально. Я думаю, що з тональною основою буде гарно поєднуватись. Тим паче, в нас тут нова тональна основа, до речі, це скло. І це в нас LAMEL Flawless Cover. Це нова тональна основа з ніацинамідом, вітаміном Е, з легким середнім покриттям. І я так розумію, що це повинно бути щось таке для нормальної сухої шкіри, комбінованої, бо в них вийшов Cloud Matte, дуже класна тональна основа, про яку я вже знімала відео, і вона дуже класно підходить для комбінованої жирної шкіри, бо класно матує. А тут повинен бути такий якийсь натуральний фініш. Тут у нас скло, помпа, це дуже зручно. І відтінок у мене нуль два ен. Ось, давайте спробуємо. Гарний відтіночок. Прям, прям як моя шкіра, бачите? Ну, буду наносити. Так, спочатку на пензлик і вже потім на обличчя. Так, що в мене там сусіди сьогодні? Ще й ремонт роблять, чи що? Дуже гарно наноситься на цей праймер і гарне, реально середнє покриття. Отак, швиденько все. Чик-чик. Просто колір мені гарно підійшов, він якось класно з кольором шиї та тіла а, мечиться. Дуже красиве, натуральне, таке прям сяюче покриття. Разом з цим праймером дає цей тональний. І, бачите, дуже легке покриття. <laughs> Реально, якщо хочеться, можна зверху додати трішки, якщо прям десь потрібно. Але мені подобається, що шкіра виглядає як шкіра, знаєте, і його <laughs> прям не видно на обличчі. Дуже-дуже красиво, <laughs> ну реально. Якщо Cloud Matte, він такий матовий, прям а, вельветовий <laughs> чи оксамитовий, а, то цей прям м-м, дуже красиво. Так, буду вже наносити тоді і консилер. Консилер у мене теж у відтінку нуль два ен. І в нього ось такий, знаєте, трішки завужений аплікатор, такий, бачите, тоненький.
Ось, і відтіночок, до речі, доволі світлий. Можна, можна і троєчку, мені здається, було обрати. <laughs> Ось, але подивимось, як буде. Він, до речі, теж зволожувальний, бо містить гіалуронову кислоту. Ось. І в нього середнє покриття, але написано було, що може бути і таке доволі плотне, від середнього до плотного. М-м, ну, нормальне. Я б сказала, середнє покриття, не дуже таке воно і плотне. Якщо що, то цей від Юніко, від українського бренду, такий а, подобається а, в нього зріз. Дуже а, якби зручно саме консилер наносити. Консилер я би, може, і не закріплювала, хоча він і не матовий під очима, я би так сказала, але гарно виглядає. Але закріплювати все одно будемо, бо в нас є пудра теж з цієї колекції, називається Flawless Cover, і тут прям позначено, що це talc-free пудра з тапіока Starch. Це в нас крахмал з тапіоки, ось так от. Коротше, те, що я чула, що скоро майже всі пудри будуть перевипускатися, і вони всі будуть без тальку. Бо якісь там закони вийшли у Європейському Союзі, що ну, якби тальк будуть прибирати. У нас тут така класна є пуховочка, приємна чорна, кришечка ось така. І бачите, вона тут є сіточка, пудра дозується, і не ось ця пуховка тримає пудру, а саме ось кришечка. Дуже класне пакування. Так, ну і спробую якби пудру. Вона мілка така доволі. Все чудово. Ось, коротше, без тальку. Тож, якщо для вас це важливо, то майте на увазі. Так, я візьму не пуховку, а ось пензлик. Такий ось з натуральної, натурального ворсу. Дуже мілка, її не видно на обличчі. Ось. Але, звісно, класне матове покриття все одно і матування буде давати тільки тальк. Тому оці всі пудри, вони будуть, можливо, трішки якби і матувати, але, можливо, не так довго буде триматися ну, цей стан матовий. Ось, але я нічого проти не маю, що, що є тальк, що його немає. В мене не було ніяких реакцій на це. Але якщо виходять такі закони, то, то мабуть, це тільки на краще. Так, ну пудра, мені здається, Гарна. В мене, звісно, не жирний тип о, якби, шкіри, тому а, складно сказати, як ця пудра буде тримати, наприклад, жирну шкіру в якісь там о, погодні умови, такі, знаєте, спекотні. А, що буде з цією пудрою, з макіяжем, треба подивитися. Поки в нас тут доволі прохолодно зараз, тому нормально. В принципі, вже готова до наступного кроку, бо тут у нас ще ось такі гарні палеточки вийшли. Вони, я так понім-, я так розумію, не з лінійки Flawless Cover, нічого не написано, але в такому ж оформленні, дуже красивому, яскравому. Такі ось кольори в мене вже асоціюються реально з LAMEL. Так, вони називаються All Over Face Palette. У мене тут два відтінка. Щось я зняла пакування і не бачу, як вони <laughs> реально по номерах відрізняються. Вони начебто і схожі. Зараз я вам покажу їх. А, от так от. І ви побачите, що одна холодна, а одна трішки тепла. В першої палетці ось цей є такий контуринг холодненький, дуже світлий. У нас є два відтінка рум'ян і хайлайтер. А тут у нас типу щось схоже на бронзер і е, теж рум'яна і хайлайтер. Виглядає дуже-дуже красиво. Вау! Пігментація реально хороша. Бачите вже, ось так вони виглядають на свочиках. Тому спочатку ось цей холодний контуринг я візьму і нанесу ось сюди. М-м-м. Добре. Ну, у мене на обличчі він не такий вже і холодний, як у палетці. А на мені розкривається трішки тепліше, але це і добре. Щось я не дуже останнім часом люблю ці всі сірі полоси на обличчі. Мені ось такий контуринг саме те, що треба. Дуже класно тушується, все чудово. Трішки можна додати ще ось бронзера. Слухайте, ну він прям дуже такий пігментований і начебто, ну, трішки пилить. Тож обережно. І зверху ось такими рухами додаю ще бронзера. Він на мені реально як рум'яна. Ось. Дуже такий теплий, прям під засмагу, мені здається. От нанесу їх зараз ось такі світло-світло-рожеві.
Ось так, сюди. І розтушую. Ну, пігментація тут, я вам хочу сказати, дуже класно. Зараз буду все розтушовувати. Хоч в мене така прям, а, такий пензлик, знаєте, прям натуральний. І він дуже, так, знаєте, мало продукту набирає, але ви тільки погляньте, що я вже наробила. Ну, дуже гарний макіяж в мене вийшов. Я трішки підфарбувала вже очі, і разом цей макіяж виглядає просто чудово. Всі компоненти, всі оці косметичні засоби між собою одружилися, гарно виглядають на обличчі, знаєте, немає ніякоїсь липкості, ні стягнутості, дуже натурально, красиво, красиво і, знаєте, так прям свіжо. Але чогось не вистачає. Не вистачає ось цієї новиночки на губах, звісно, новий продукт у LAMEL, і це в нас Lip Butter. Це такий живильний бальзам для губ з маслом ши, жожоба oil, Raspberry Seed Oil <laughs> з вітаміном Е. Коротше, тут є все. І два відтінка. нуль один, це в нас якийсь pinkish називається, і нуль два це брауні. Так, вони ось таким аплікатором. Цей пахне, зараз він трішки такий рожевий, да чимось приємним реально пахне. Ось такий він, червоний, рожевий, так. І другий, звісно, мені здається, буде а, найпопулярніший відтінок. І він такий, знаєте, реально коричневий. Боже, він пахне кавою. Ух ти, я його і нанесу спочатку. <laughs> Спробую, як це. Можливо, треба було трішки олівця додати, але може пізніше додам. Дуже красивий, приємний, не ліпкий. Знаєте, в нього така олійна текстура, як олійка. Ну, батер. Приємно. Реально. І дуже красиво. Ось цей просто, просто шикарний. <laughs> Я впевнена, і цей буде а, класно виглядати. Але якщо я побирала, <laughs> обрала би точно ось цей, бо він просто дуже класно поєднується з макіяжем зараз. Ну, і якщо трішки зафіналити це все, звісно, я ще покажу, як буде виглядати у кінці дня. Але перше враження, що мені прям сподобалось, це ось ця парочка. Разом вони на обличчі виглядають дуже класно. І під мій тип шкіри, під мої якби потреби шкіри, то, мені здається, це просто класне комбо. І зволожує, і дає сяйво, дуже натурально виглядає на обличчі.
Знаєте, те, що треба. Мені нема що так багато маскувати, трішки прибрати почервоніння, вирівняти такий загальний тон шкіри, і це все, знаєте, без такої сильної матовості. Мені це подобається. Так, що ще? Пудра, так, однозначно, якщо ви шукали пудру, яка не комедогенна, яка не містить тальку, зверніть увагу, бо класне пакування і приємно користуватися. І, звісно, цей бальзам для губ, I'm sorry, це просто чудово. Дуже приємно, ось зараз знімаю, вже розмовляю, гарно виглядає, мені подобається колір, дуже зручно користуватися, мені здається, це просто якийсь хіт стовідсотковий. Тож, подивимось, як буде все виглядати вже у кінці дня.
Так, ну я вже вдома ввечері. Подивимося на тональний крем. Ну, він трішки зліз з подборіддя, з носа, я бачу. На щоках нормально тримається. І, до речі, і хайлайтер, і рум'яна, все видно гарно. Так, брови, до речі, така, знаєте, м'як, м'яка, як це, фіксація, не жорстка у цього гелю. Блиск треба, звісно, поправляти, <laughs> якщо треба. Я не поправляла, не додавала більше. Ось, сподіваюсь, це відео було корисним, цікавим і скоро зустрінемось у нових відео. Всім пока!